Ти думаєш, твій кіт просто нявкає, а якщо я скажу, що він розмовляє, і тепер його нарешті можуть зрозуміти? Американський стартап Pattern створив систему на базі ШІ, яка розпізнає, що означає котяче мяу з точністю до дев'яноста п'яти відсотків у реальному часі. Технологія аналізує тисячі записів котячих звуків і виводить їх у форму спектрограм, візуальних хвиль, які нейромережа навчається читати. А тепер найцікавіше. ШІ не просто відтворює загальні патерни, він адаптується під унікальний голос кожного окремого кота, враховує тембр, інтонацію, контекст. Так народжується справжній переклад, емоційний, а не буквальний. У результаті ми отримуємо щось більше, ніж просто мяу. Це не магія, це точна робота з аудіопрофілями, поведінковими сигналами та даними. Але навіть така аналітика відкриває двері в нову реальність, де ми не просто дбаємо про тварин, а починаємо їх по-справжньому розуміти. То як гадаєш, ми стаємо ближчими до своїх улюбленців чи просто навчилися краще їх читати? А може, це лише початок нової епохи комунікації між видами? Напиши свою думку в коментарях і обов'язково підпишись, щоб не пропустити інші прориви у світі ШІ та технологій.